Завдяки клінічним випробуванням лікарі мають змогу надавати сучасне інноваційне лікування пацієнтам ще до офіційної реєстрації препаратів.
В дослідженні кожному спонсор намагається повністю забезпечити весь діагностичний процес.
Вважають, що клінічні дослідження – це що над ними будуть ставити досліди, і тут їх досліджувати як лабораторних кроликів, але це не так.
З'являються нові препарати, які повністю змінюють правила гри і стають пришвидшено стандартом лікування і дають чудові результати.
Я дуже давно хочу поїхати до дочки, вона в мене живе за кордоном. Тому коли вилікуюсь, я в першу чергу поїду до неї.